Вам а, за закони, які ви зробили для строковиків. Підскажіть, будь ласка, в мене таке питання. З приводу вашого законопроекту, що е, були, ну, нам нараховані, нараховуються виплати премії за службу. Е, ви внесли в листопаді правки за те, що е, під час відпустки, яку ми проводимо, не, м, не знімаються кошти з тих шести тисяч, тобто вони повинні приходити в повному обсязі. Але я вже в відпустку ходив два рази в грудні місяці е, минулого року і в січні цього. І мені два рази приходили виплати е, по три тисячі гривень. Тобто зняття були, були, і в фінансовій частині ніякої відповіді не дають на це питання, на жаль.
А, на жаль, тут є дійсно ще не в, не в листопаді, правки я вніс ще в вересні місяці. Однак дуже довго їх там десь розглядали і тягнули. Ну, як завжди, з, листо, з дев'ятого листопада з'явилася постанова Кабміна, яка мала це враховувати. Однак далі почалася тягамотіна з наказами Міноборони і всім цим. І так це все, як я розумію, до, до, до справи і не дійшло. Чесно кажучи, треба, ну, тут вже треба дивитися, що по цих наказах. Чесно, я вже більше якось займався питанням, щоб у вас вже була демобілізація і щоб там була відстрочка. А, от, на жаль, з виконанням законів в нашій країні геть погано. Якщо ви пам'ятаєте, то навіть ці шість тисяч, вони мали бути з першого червня, а ви їх отримали, напевно, в жовтні або навіть в листопаді, правильно?
Ну так, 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 нам затримка взагалі.
Тому там була дуже суттєва затримка. Всі ці місяці я добивався, щоб це довести до кінця, щоб з'явилися відповідні накази. Ну, на жаль, я тут я можу... Ну, є, є те, що я можу зробити, є те, що я чим займаюся, є речі, які виходять за межі моїх можливостей, якось змусити нормально працювати наші відомства. В мене, чесно кажучи, погано виходить з цим. Ну, але будемо далі, поки вас ще не звільнили, я буду далі там о, підіймати це питання, щоб цей закон виконувався. З вас не мають знімати з дев'ятого листопада, з вас не мають знімати гроші за відпустку. Але я знаю, що в багатьох знімають.
Ага, добре, дякую, я зрозумів. І, будь ласка, до вас останнє прохання від строковиків з приводу того, що коли буде наша демобілізація, якщо у вас є можливість внести якийсь е, законопроект, при демобілізації, на жаль, нам, е, так як нас тримали майже чотири роки, буде виплата мізерна чотири тисячі гривень.
Да.
Тобто, ну це так, знаєте, щоб доїхати додому і на перший час в військкоматі з'явитися, а там далі як ти будеш жити, вже це не важливо. Ну, виплати, на жаль, такі мізерні, хоч нас і мало людей, ну, вже строковиків залишилось, можна було зі сторони держави вже якусь хоча б на перший час виплату зробити м, нормально, а не копійки, як завжди, то нам всю службу платили по чотириста гривень. І дякую вам за службу, нате вам чотири тисячі, ні в чому собі не відмовляйте.
Дивіться, я можна внести що завгодно, але шансів прийняття цього закону немає ніяких. Тобто про те, що сьогодні хтось додасть грошей, на жаль, про це мова не йде. Це останнє, що вдалося покращити, це вам дотиснути ці шість тисяч тоді влітку минулого року. Це все і механізму. Ну, теоретично можна щось вносити, але цього, по-перше, поки внесе, ну, ну це немає навіть сенсу, тому що за це ніхто не проголосує. Шанс, що це підпише президент, шанс нуль. Ми вже дотисли тридцятку, десятого квітня прийняли закон, а далі. Далі президент не підписав, спікер не підписав, це все залишилось пустим. Тому я чесно думаю, що тут особливо сподіватися нема на що.
Ну, все, дякую вам за відповідь.
Да.
Все, в мене більш питань немає. Гарного вечора.
Все, вам всього найкращого, слава Україні!
Героям слава.